У Вінницькому факультеті Київського університету культури та мистецтв обрали кращого студента. Конкурс проходив у дискоклубі «Планета Мода Бар» і приурочений був до Дня студента. За звання кращого змагалось сім студентів. За умовами конкурсу вони повинні були виконати чотири завдання – представити себе, показати свої таланти та вміння імпровізувати, продемонструвати свою дотепність та почуття гумору. Хто виявився найкращим, знає Марія Микитенко.
Студенти Вінницького факультету Київського національного університету культури та мистецтв вперше обирали містера закладу. Бажаючих взяти участь у заході було немало. Претенденти на звання містер КНУКІМ за два тижні до конкурсу пройшли кастинг. Відбирали їх за такими критеріями, як творчі та спортивні здібності, активна участь у житті університету та бажання діяти.
В цьому році наші студенти вперше відмічають День студента по-особливому. Відзначають тим, що у нашому університеті проходить конкурс «Містер КНУКІМ дві тисячі десять».
У конкурсі «Містер КНУКІМ» взяло участь сім найактивніших студентів. За їхніми словами, готувались довго та усі разом. Кажуть, конкуренції не відчували.
Підготовка до конкурсу була дуже веселою, я думаю. Всі учасники дуже добрі, ми всі все, все, все робимо разом. Підготовка дуже, мені здається, така важка, тому що багато конкурсів.
Хлопці жартують, їх обирали на конкурс не випадково.
Тому що, напевно, я гарний. <laughs> Так.
А який у тебе найбільший талант, як ти вважаєш?
Ні. Найбільший талант – людей смішити.
Одним із завдань конкурсу було розповісти про себе. Хлопці це робили у довільній формі. Одні у віршах, інші у піснях. Також претенденти на звання «Містер КНУКІМ» демонстрували свої таланти, грали на музичних інструментах і танцювали. Всіх вразив спів Назара Чорпіти. Він своїми піснями підбадьорював глядачів. Оцінювала творчі здібності учасників професійне журі. Руслан Анфілов, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та туризму, співак Ігор Юрковський та декан факультету Галина Кравчук. Звання «Містер Інтернет» отримав Дмитро Михальчишин. Містером глядацьких симпатій став Тимофій Касаткін. А пальму першості та почесне звання «Містер КНУКІМ» Вінницького факультету здобув Назар Чорпіта. Конкурс проходив у дискоклубі «Планета Мода Бар». Під час заходу було зібрано півтори тисячі гривень. Свій грошовий внесок зробив і дискоклуб. За ці кошти студенти придбають солодощі та іграшки для Стрижевського будинку-інтернату і подарують малюкам в День Святого Миколая.